Російська влада закликає своїх військових до самогубства замість здачі в полон на російському телебаченні активно набирає обертів меседж замість порятунку життя через здачу в полон. Відкриті заклики до самогубства. Чому-то мене ніхто не піддержав, але я призивав не к цьому. Я просто єдиною мислю давіл: що боєць має право на полі бою вибрати. Как ему вести себя дальше, уподобиться Христу или пойти в плен? Аид, я знаю, у вас совсем жесткая на эту тему позиция. Как вы думаете? Начнем с того, что ни один канон э, никогда не согласится с первым священником, потому что отдать жизнь за други своя это самое высшее, что может сделать воин на поле боя. Это никогда не будет являться грехом, самоубийством, это наоборот путь праведника, праведника на пути Бога. Такий підхід демонструє справжнє ставлення Кремля до власних солдатів, як до витратного розхідного матеріалу. Насправді ж, здача в полон це шанс зберегти життя, а не злочин. От тільки не для росіян, адже для них людське життя абсолютно нічого не варте.